Є, ха-ха, лох. Підарунок. Скотина бомбанула. Тримай. Бутилка backflip зробила.
Найти дороги по пути. Ты влюбился так, что больше.
Всім привіт, з вами Ванілін. І сьогодні ми з вами продовжуємо проходити Baby in Yellow. Сьогодні у нас друга ніч. Я вибачаюся, що відео не було так довго. На каналі ми розповіли, ну, я не знаю, на який момент це відео вийде, але ми або вже розповіли, або будемо розповідати, чого ми були відсутні. Ну що ж, <laughs> друга ніч, погнали. Окей, ми подивимося бутилочку з холодосом. Я зразу. Ой. Кстати, ви бачите, я навіть не сказала пікме бутилка на мене. Все таки переслід. Ага, мені її треба знайти. Хорошо, хорошо. Ой, що це я хотіла сказати? От ви прикиньте, я все помню, а це не помню. А, ми... Пікме бутилка. Ну да. Я хотела сказать, что Get new nappy. Пипец. Ладно, я вас ловлю, я скажу. А то я забудусь. Я вам ничего не скажу. Сюда иди. Сюда. Та де? Ти? Да. Є, ха-ха, лох. Я хотіла сказати, що нам під одним із минулих відео, теж по Baby, the Baby in Yellow, а, кстати, по-моєму, да, по першій частині проходження нам писали, щоб ми змінили мову на українську або, ну, на таку більш понятнішу. Так от, тут зі всіх таких понятніших мов це, напевно, тільки англійська і російська. Ну, російську я не хочу, а української тут немає. Так що мені вже буде легше просто при монтажі переводити. Все. Новий. Сьогодні у нас кролик. Піка.
Я прочитала книжку, але малий щось розгрався. Та, звісно, йому треба, щоб обов'язково. Все. Ні. Continue reading. Continue. Короче, без разницы. The Prince. Я стараюсь просто при монтажі пропускати сторінки, бо це дуже скучно. Я їх навіть не читаю, я їх просто перегортаю і все равно. Ну, типа, вам буде інтересно сидіти і дивитися, як я 2, ну, як я 5 хвилин перегортаю. Так, хто це прийшов? Опа. Підарунок. Якщо що, це не матюк, YouTube не цей, пожалуйста, не блокайте. А чого заяць прилетів? Ой. Ну, це якось. Ладно. Ну, опять ці чоловічки. Я спочатку казала, що це ці камерамени. Понял, то понял. And time to breaking news. Там. Я наскільки поняла, що ми другу ніч пройшли там. Ну, давайте, раз у нас є куча часу, ми ж вилізла реклама, я хотіла сказати, давайте, раз у нас ще є куча часу, ми пройдемо ще третю ніч. Давайте, я казала, що у нас, звісно, буде по одній серії на кожну ніч і на кожну частину, але ну. Скотина бомбанула. Ку-ку. Пока. Чин-чин-чин-чин-чин-чин-чин. Нам сказали зробити тост. Погнали, кладемо слайс. Так, фу, помідори я просто ненавижу. У мене вам зараз будуть факти про мене. Сир, я люблю сир. Вообще, даже такий факт про мене теж один. Я просто обожаю сирну піцу і сир. Ну, огірочок можна покласти. Я взагалі-то в бутербродах огірок не сильно люблю, але ковбаску. Ну, а хай буде. Гриби, ну, якщо тільки шампіньйони, і то небагато, цибулю нет ни в коем случае. Ну, давайте я покладу шампіньйон просто так ради приличия, щоб воно прикольно і побільше виглядало. Кладемо bread і make.
Это что было? В принципі, да, це стандартна я і моя готовка. Ну да, це мій уровень готовки, в принципі. Ой, стоп, куди я йду? Мені ж треба дитину. О. Я пам'ятаю, тут зараз будуть лабіринти кончені. Я ненавижу лабіринти ніякої. Клас, ми тут зостались одні. Ладно, не одні. Хочу сказати, ми тут остались одні з пігмі бутилкою. А ні, тут. Гондона, пігмі бутилочка, я йду до тебе. Ну, це не дуже приємно, що мене взагалі ця пігмі бутилочка переслідує, а я для неї компліменти роблю, але забейте, це ж я. Страшно. Я лабіринти люблю, тому що я дуже хорошо можу запам'ятати місцевість, а вони тут не лабіринти, якийсь капець. Наконец-то. Проход закрила, але тут відкрили. О, я бачу світло в кінці тунелю. Капець. Я тепер знаю, що знаходиться в цих дверях. Ну, привіт. Кулібяка. Тримай. Бутилка backflip зробила. Ну, ти задумав, що ти постійно, як не тебе, як не срачка, то цикачка. То гулячка, то бардячка. От так і ползаєш, в принципі. Проблем. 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 Ну ти задовбав падати. Ну ви бачите, який він вообще цей куркер. Ні, прикинь, він даже не я пересралась. Ой, ну. Вже якраз ніч виходить, підходить до кінця. Да. А! То ж боляче. Але мені больно. Стоп, мені неприємно. Ти знаєш. Господи. Я останній раз такі скримери робила, як від Грені Гало в цьому моді. Стоп, мені неприємно. Все успокоїлось. Бачиш? А з вами приємно мати справу. Я зараз іду малого кладу. Привіт! Фу, я не люблю. Стоп, це що? Це що той самий. Ладно. Спати, малий, спати. А то по жопі дам.
Ну я все понімаю. Ой, господи, в мене в очах все темніє. Ну, як він там, гемоглобін? Ой, господи, низький чи що. Ой, в мене вже відео на 10 хвилин виходить. Дуже інтересна книжка, з игрушкою жили і ми всі метро. Ну нічого собі історія. Ну, скоро я делаю юмористический. Ой, господи, як страшно. Все, закінчилось.
Good night.
Спасибо. Ой, ну я так поняла, і на цьому закінчується перший розділ, тобто ми пройшли 3 ночі. І на цьому я буду закінчувати, бо в мене якраз вже 10 хвилин відео. Мені кажеться, це норма. Плюс, посчитайте, буде інтро, вже всяка всячина. Тому давайте всім до зустрічі, всім па-па у наступних відео.
Так гріє, кохана, я вже не хворію, тож завтра я зможу піти. Подалі зустрінемося на вокзалі і поїдем туди.